Всім привіт! Сьогодні десь п'ятий день, як Каховську ГЕС зірвали, і я вирішив сходити до моря і показати вам, що коїться з морем, що виносить і взагалі, що відбувається на центральних пляжах Одеси. Пропоную продивитися це відео до кінця. Багато буде цікавого. Перше, що кидається в очі, це колір води. Він просто коричневий, як у Дніпрі. Вода стала пріснішою десь у 5 разів. І про рибалку, я думаю, можна забути. Вон викинула телевізор. Телевізор. Лодку викинула. І так на кожному пляжі.
Вживу то виглядає набагато-набагато трагічніше. І то, що я показав, там, мабуть, маленька-маленька частина, тільки що я побачив. Скільки ще в морі, скільки ще плаває. І буду вибиратись кудись на рибалку і подивимось далі.